Доброго дня, мої любі, мої хороші. Завітайте, будь ласка, в АГРОМОЛ. Це відкрився такий магазин, тут, де продають молочну продукцію. Я от трошки собі купила. Соку мені захотілося, там згущеночку, е- сиркову масу і творожний десерт. Я вам зараз трішки покажу по цінам. Так, якість, майонез, дивіться, тридцять гривень, шістдесят сім відсотків жирності, сорок відсотків жирності, двадцять шість гривень. Творог п'ятдесят шістдесят гривень, дев'ять відсотків шістдесят і п'ятдесят п'ять гривень п'ять відсотків і п'ятдесят гривень, м, получається, він нежирний. триста п'ятдесят грам іде. Сир двісті сорок гривень сулугуні. Сметана сорок гривень, триста вісімдесят грам, сорок п'ять гривень. Це виходить по жирності п'ятнадцять відсотків, двадцять відсотків. двадцять гривень кефір виходить. Півлітровий і кефір тридцять три гривні літровий. Молочко. Молочко. По двадцять п'ять гривень літр виходить. Це так кефірчик. Так, середа і воскресенье. Середа, воскресенье, сир іде по акціям.
По десять гривень зараз.
Угу.
п'ятдесят жирний творожок. І в стаканах, і в пакетах.
І от дивіться, скільки всього. Це буде дома розпаковка. Масло. вісімдесят три гривні двісті грам. О, нормально ціна. сто п'ятдесят п'ять. Так, вісімдесят два і п'ять жирності виходить чотириста грам. Шоколадне масло по шістдесят шість гривень. Селянське шістдесят п'ять. Д С Т У по державному стандарту зроблено. Згущеночка сорок гривень. Десертики. Муси по двадцять чотири гривні. Десерт сирковий двадцять вісім гривень. З вишнею, шоколад, кокос. І от сирочки дитячі по дев'ятнадцять гривень. Йогурти по двадцять одні гривні і фрутель. Це напіточки. Ціна двадцять п'ять, тридцять три, тридцять, в зависимости від об'єму сорок два. Йогурт п'ятдесят п'ять гривень.
Так, зараз вам проведу розпаковочку з Агромол. Це я купила, Харківський молокозавод виробляє. Дивіться, який сок, оце хочу попробувати, ні разу не пробувала, фруктовий. Він, в його склад входить напій із сироватки. Сюди входить отак сироватка, вода, цукор і сок мультифруктовий. Все, більше тут немає нічого. Бачите, який він. Треба буде попробувати. Консистенція доволі непогана. Це перший раз буду пробувати. Отакий сок купила. Також купила десерт сирковий вісім і п'ять жирності. Це з вишнею. І десерт сирковий ірландський крем та глазур'ю. Ну, все відкривати сразу не буду, попробуємо тільки поки сок. Продукт молочний, дивіться, не молоковмісний, а продукт молочний, згущений. Таку згущеночку купила невеличку. І купила, от бачите, десерт сметанний, дванадцять відсотків жирності, чотириста грам, молоковмісний, з наповнювачем персика. Дата виробництва є і вжити до дванадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого. Ще вжити можна. Там ще акції проводяться. Ну, в началі відео я це все говорила. І я вам скажу, скільки я за це все заплатила. Набагато дешевше, чим йде в А Т Б. Е, я потратила... А де мій чек? сто з чим-то гривень. Я десь чек посіяла. Ну, там відео я знімала, і там написано ціни. Так, знайшла я чек, я потратила сто шістдесят вісім гривень. Ну, це з пакетиком. Пакетик, звісно, три гривні дороговато обійшовся. Дивіться, напій півтора літра тридцять три гривні. Продукт згущений з цукром сорок гривень. Десерт сметана. Ну, оцей, оцей десерт, короче, коштує тридцять сім гривень. І по двадцять вісім циркові ці десерти.
Виходить. Зараз попробую сок. Що це за сок? Вкусний він чи не вкусний, скажу вам. Так, попробувала я оцей сок. Чесно вам сказати, він обалденний. Ну, це на любителя. Тут чувствується сироватка, кажу вам сразу. На смак вона відчувається. Е, доволі такий непоганий смак, ну сироватка чувствується. І чувствується всі оце мультифрукт, вітаміни. Чувствується, що тут є грейпфрут, апельсин. Е, Получається, це, що входять в ці всі вітаміни, вони відчуваються. От. Зараз вам по складу покажу. Сир кисломолочний, п'ятдесят чотири і сім відсотка жирності, вершки з коров'ячого молока, наповнювач. Ну, так, в принципі, можете почитати. Я так остановите відео. Даже є масло вершкове, лецитин якийсь, барвник, карбонат кальцію, ой Боже, стабілізатор, модифікований крохмал, кукурудзяний карамелізований цукор, сироп. Ну, вся таблиця, яка надо. Так що підписуйтесь, ставте лайки, заходьте в магазин Агромол. Будете дуже так задоволені, в принципі. Там і молоко є, і йогурти, і сметана, і майонез. Там ще й крупи є, які я так, в принципі, не сняла. Ну, по, у нас по Полтаві пооткривалось уже я другий магазин бачу. Один на центральному ринку, другий іти з автовокзала на ринок двадцять третього вересня. Це таке діло. Підписались, поставили лайк, написали коментар, хто ще пробував таку продукцію Харківського молочного заводу. Оце ще, думаю, відкрию оцей десерт сирковий. За двадцять вісім гривень попробую. Який він на смак. сто сімдесят грамів, бачите? Думала дешевше, але трошки дороже, ніж в А Т Б. Глянемо, що воно тут. Ну, дивіться, бачите, як консистенція доволі непогана. М? М, чувствується, тут творог є. М. Чесно вам сказати, по десятибальній, по десятибальній шкалі я б за оце дала б вісім. вісім балів.
Воно смачне. Ну, я як почитала, що там є, якби я не читала склада, то було б десять балів. А якщо по складу, то вісім. Тут просто є, і бачите, воно неправильно трохи зроблено. От якщо придивитися, там є крупинки. Чи творог погано збили. І воно трохи по смаку відчувається. Ну, доволі такий смак приємний. Угу. Їсти можна. Так що, в кого є бажання, підіть, спробуйте. Ну, знаєте, як другі блогери кажуть, о, яке воно обалденне. Заходьте, купляйте. Ну, смачне, то смачне. Ну, бачите, крупинки там видно. На відео даже його видно. Трошки, трошки. І от, бачите, на ложці крупинки. А воно не должно бути таке, воно должно бути однорідною масою. Це ж десерт. Таке відчуття, як вроді там ще є сухе молоко. Це отак.